Під час окупації вона створювала патріотичні ілюстрації. Її роботи поширювали у соцмережах, але кому вони належать, на той час ніхто не знав. Херсонська ілюстраторка і дизайнерка Надія Білецька працювала над цими зображеннями у Чорнобаївці.
На той момент було багато постів про те, що закрите небо, закрите небо, допоможіть, багато дуже постраждалих. І оскільки закрите небо ми фізично ніяк не могли, то я як митець вирішила, що я хоч так можу хоч якось долучитись до того, щоб якось закрити небо. А ще ми там, де ми переховувались, були недалеко від Чорнобаївки. І тому кожне оте потрапляння, яке 1-0, 2-0, 33-0, ми відчували, чули, і це було, і всі казали, це зачароване місце, це там відьми наврочили. І я подумала, а чому б відьмам не народитись? От, і так народились відьмочки, дівчата, які закривають небо. Я малювала, а потім скидала їх, коли був інтернет, могла зловити, скидала їх друзям, які були не на окупованих територіях, і потім видаляла. Бо якщо хтось прийде, подивиться, то це дуже недобре. От, і хтось з команди запостив їх у мережу.
З тимчасово окупованої Чорнобаївки родина жінки змогла виїхати з третьої спроби. Каже, усі ескізи довелось видалити.
Третій раз вже ми поїхали такими околицями, що я навіть не згадаю той маршрут. Але місцеві там казали, ви дивіться, туди не їдьте, там блокпост, ви об'їжджайте ось так. Ну, тобто вони так допомагали, розповідали, куди краще їхати.
Зараз мисткиня опрацьовує графічну карту України.
Серію робіт, які як пазли, коли їх складаєш в певній послідовності, вони всі утворюють мапу України. І кожна ця ілюстрація, вона демонструє якусь грань війни в Україні. Там є і волонтери, там є і окуповані території, є як люди, біженці на вокзалі, як люди перебувають у Європі за межами країни, як їх там зустрічають, як вони переховуються в сховищах.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.